Друзі, всім привіт! У нас якраз почала дозрівати ранні сорта лохини. Вже робимо такий невеличкий збір, поступово відправляємо ягоду всім, хто хоче посмакувати. І е, зараз хочу з вами пройтися по своїй посадці, показати ці сорта, як вони виглядають, обговорити їхні смакові властивості і е, показати взагалі загальний стан моєї посадки. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і йдемо до огляду. Оскільки у нас зараз почали дозрівати тільки два сорта, це дюк та река. Тому йдемо по посадці, зараз обговоримо дані сорта, їхні особливості і вам покажу їхній е, врожай. Минулого року, коли вам знімав це відео, то десь орієнтовно тридцятого червня, то вже середньостиглі сорта були на піку свого плодоношення. Е, вже майже вся ягодка в них була дозріла. Але минулого року була досить така аномальна е, весна. Плодоношення дюка взагалі почалося десь десятого червня минулого року, а цього року ось кінець червня і тільки почалося воно. Це такий йде природній термін дозрівання ягоди дюка. Ягода дюка досить крупна, солодка, звисає трошки гронами такими йде. Ну, це в залежності з року в рік не завжди буває однакові завеликі ці грона. Цього року вони трошки пошкоджені були зворотніми приморозками, але врожайність, ну, непогана буде, менше, звичайно, ніж минулого року, але без врожаю ми не залишимося. Почали вже перші збори проводити. Ягодки так в день по кілька кілограм вистачає, щоб зібрати. Ну, бо у нас це не є така дуже велика посадка. Дюк, він по крупності з ранніми сортами, більше ніякий сорт з ним не може порівнюватися, він найкрупніший фактично йде. І досить по солоду хороший. З мінусів, що йде, дуже мало він пускає однорічної порослі з самого ґрунту. В основному в нього поросль йде вже з цих старіших гілок. Ну і тут є трошки нюанси з обрізкою. Потрібно знати, за якими принципами його обрізати, так, щоб ви е, ну, не втрачали у врожаї. Бачите, є ще багато і зеленої ягодки, яка ще тільки-тільки буде дозрівати. На одному кущі е, лохина дозріває приблизно на протязі аж цілого місяця. Бачите, які ще повністю зелені грона. Так, а зараз йдемо глянемо ще на реку. Це ще дюк, я вам все показую. Река також ранній сорт, по крупності ягоди вона менша за дюк. Вона йде така, дюк, як йде крупна ягода, река йде вже середньої крупності ягода. Але река йде більш врожайніша, по солоду вона також абсолютно не уступає. Оце вже реку вам починаю показувати. По солоду вона не уступає дюкові. Е, врожай, самі бачите, які ось дивіться, які грона. Саме оце гроно, коли воно повністю дозріне, ну тут десь буде, напевне, грам двісті п'ятдесят, думаю. І це так на кожному кущі.
Солод в неї досить хороший. Мінус є також те, якщо ви вирощуєте її для продажу ягідки, дуже швидко в неї стирається сизий наліт. Зараз вам покажу, що це таке. Ось бачите, ягідка. Вона має на собі ось так пальцями стирається цей сизий наліт. Дуже часто буває, що е, коли ця ягодка вже дозріває, вона на кущі вже ось в такому обтертому вигляді. Тобто ягодка така чорна, без сизого нальоту висить на кущі. Дуже він такий ніжний цей наліт у цього сорту реки. Дуже він швидко стирається. Як на мене, великим плюсом порівняно із дюком в реки є те, що в неї дуже багато порослі йде однорічної з е, самої, ну, з землі, з, кор... з самого кореня. Ось дивіться, скільки приросту є однорічного, і це все йде з самого горшка знизу. Тому по обрізці тут буде значно легше, буде більше гілочок, з яких вибрати, що обрізати саме. В дюка там зовсім інша картина. Як бачили, показував, порослі цієї однорічної там дуже і дуже мало. Так що ось такі сорти на сьогодні дозріли. За ягодкою можете звертатися, за саджанцями. Пізніше вам знімлю відео, ну це буде нарізка відео по дозріванню різних сортів, оскільки вони дозрівають в різний термін, то я не можу вам так гарно зняти, показати чітко, ну, щоб це в одному відео було вже сьогодні. Тому нарізка про сорти лохини буде десь пізніше, вже десь, думаю, кінець серпня, напевне. Тоді обговоримо кожен сорт окремо. А зараз ось така у нас картина. Так що звертайтеся по ягодки, по кущі лохини, тому що все з закритою кореневою системою можна висаджувати на протязі цілого року в будь-який термін. Тому радий буду вашим замовленням. Ось такий сьогодні вийшов невеличкий огляд двох ранніх сортів лохини дюк та реки. По всіх інших сортах буду вам знімати далі відео по мірі їхнього дозрівання. До речі, минулого року, також коли в цей період знімав для вас відео, ви бачили, яка в мене була велика проблема з слимаками. Їх була надзвичайно велика кількість і дуже пошкоджували вони ягоду. Цього року, напевне, зв'язано з погодою, тому що погода зовсім інша, більш холодна порівняно з минулим роком. Слимаків у мене ще немає. Є десь поодиноко, що там проповзають, але такої навали, як минулого року, на щастя, немає. Тому хоча б з цим все добре. А в кого є слимаки, то минулого року я користувався бросом, можете спробувати, він в мене гарно подіяв. Тому на даний період можете за ягодкою звертатися, за саджанцями, за всім для їхньої посадки. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім на все добре, до побачення.